Привіт всім! Сьогодні хочу запропонувати прочитати вам уривок із книги сучасного українського письменника Ярослава Яроша «Самійло». Ця книга написана в дві тисячі сімнадцятому році і видана у видавництві «Час майстрів». Книга відзначена спеціальною відзнакою «Книга Видавець року». Головний герой цієї книги – молодий юнак Самійло. В дванадцять років він залишається сиротою. І доля е, також дарує йому дуже багато перешкод. Він повинен доглядати за своєю молодшою сестрою та стареньким дідом. Але справжня біда трапляється, коли на їхнє село нападає орда. Знищили їхню домівку. І тоді Самійло вирішує стати справжнім козаком. А наставником його стає славетний козак Мамай, з яким він пізнає, що таке побратими, воля, свобода, гідність і честь. Мамай знову вдарив по струнах, заспівав якусь дивну пісню, слів із якої ніхто не зрозумів. Та голос його сильно полинув над степом. Самійло принишк. Раптом він почув, як десь далеко завили вовки, як заквилив орел понад хмарами, задупотів табун диких степових тарпанів, а гаддя розлізлося поміж густими травами. Доспівавши, Мамай запитав: «І чим же вам допомогти зможу?» «Проведи нас крізь цей ліс, допоможи людоловів наздогнати і відбити полон». Мамай у черговий раз пихнув димом. Голубий ліс лякає тільки тих, хто його боїться. А справжній козак не повинен вклонятися своєму страху, тож нехай малодухі вертаються до хати, їм у дикому полі не місце. А вислідити й самі зможете, людолови вже зовсім недалеко. А ти бачив? – запитав Петро. Із ясиром людолови швидко пересуватися не можуть. А як же нам їх здолати? Мамай знову видихнув сизий дим, провів пальцями по струнах. Бої виграються розумом і силою духу. Єдине, що можу порадити, не нападайте на людоловів відкрито, ясир поріжуть. Тоді ваш похід не, не буде вартувати і виїденого яйця. То як же нам підступитися до них? Мамай знизав плечима. Це ваш бій, вам і вирішувати. Ну що, сподобалася книга? Тоді завітайте до відділу підліткового читання та візьміть почитати книгу Ярослава Яроша «Самійло».